5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку залишається складною і напруженою. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони, намагається проводити повітряну розвідку безпілотними літальними апаратами. Але наші зенітно-ракетні підрозділи знов не надали можливості окупанту ознайомитись з відзнятим матеріалом. В районі Високопілля «Орлан-10» знищено в процесі виконання завдання. Серед ночі окупаційними військами нанесено черговий удар чотирма зенітними ракетами С-300 по Миколаєву. Зруйновано сервісне підприємство, пошкоджено адміністративні будівлі інших організацій та сфер бізнесу, кілька житлових будинків, без людських втрат. Тричі протягом ночі обстріляно Нікополь з важкої артилерії 152-го калібру та реактивних систем залпового вогню «Град». Понад 40 ворожих снарядів пошкодили та зруйнували кільканадцять багатоповерхівок та приватних будинків, будівлі автовокзалу і водоканалу, міський ринок, газогін. Поранено 4 цивільні особи. На Одещині ранком ворог наніс ракетний удар по одному з об'єктів інфраструктури регіону. Ракета повітряного базування Х-59 була випущена з літака Су-35 з напрямку Чорного моря. Постраждалих нема. В Чорному морі в корабельному угрупуванні ворожого флоту на бойовому чергуванні перебувають 5 ракетоносіїв, споряджених понад 30 калібрами та 1 ВДК. Ймовірність посилення ворожих атак та ракетних ударів надвисока. Будьте пильними та уважними. Не нехтуйте попередженнями про небезпеку ані з повітря, ані на узбережжя, ані в прибережних водах. Наша свідомість і вдумливість – краща зброя проти фейків і ворожої пропаганди. Відповідальне ставлення до сигналів повітряної тривоги – спосіб убезпечити себе і близьких. Довіра силам оборони – віра в нашу перемогу. Разом переможемо! Все буде Україна!